З вимогою жити у Європейському Союзі українці вийшли на Євромайдан понад півтора роки тому. До Дня Європи «Народний контроль» вирішив нагадати українській владі та суспільству про необхідність обраного європейського вектору. Так, на Вічевому майдані в Івано-Франківську відбулася фотовиставка «Обираючи Європу», присвячена найяскравішим подіям боротьби українців за європейський вибір. Івано-франківці добре пам'ятають, за що стояли на Майдані. Люди кажуть, вони досі прагнуть жити за європейськими цінностями.
І я би дуже хотіла, щоб моя внучка, нове покоління, щоб вони не знали того всього мерзенного, що ми мали. І хотілося б всього найкращого, правди, свободи, рівноправності.
Я смотрю просто по своим родителям. Они пенсионеры по шестьдесят пять лет. Я бы хотел, чтобы они могли себе позволить раз в год поехать куда-либо за границу, так как это делают пенсионеры, которые находятся в Европе.
На світлинах боротьба українців за європейське майбутнє. Триває ця боротьба і зараз, переконані активісти. Додають, відступати немає куди.
Ми всі стояли на майданах і е, переживали, боролися, розуміли, що тільки наш спротив зможе дати е, поштовх далі євро, євроінтеграційним процесам. Прийшов час, і ми обрали владу, яка, е, якій делегували саме цей е, євроінтеграційні реформи продовжити, і щоб наш шлях до Європи продовжився, і саме для того ми цю акцію сьогодні проводимо.
Головне наше завдання – це принести в Україну європейські цінності в першу чергу. Але, як показує досвід, після революції і Майдану багато хто вже почав забувати, що саме, за що боролися, за що гинули люди, за що полягла Небесна Сотня і тисячі калік є по всьому, по всій Україні.
Майдан давно вже закінчився, але ми бачимо, що до теперішнього часу ми не є членами Євросоюзу, тому ми повинні заставити владу все-таки довести це до логічного закінчення, і Україна має бути членом Європейського Союзу, Україна має бути європейською державою.
Ми маємо воз'єднатися з Європою чим швидше, тим краще. Це зараз залежить від дій кожного з нас, не лише від уряду, президента, депутатів, так, а і від нашого розуміння, що так треба рухатися. Тому нам дуже важливо і нагадувати, і збиратися, і проводити круглі столи, і робити публічні заходи для того, щоб розуміти, що ми рухаємося в Європу.
Марія Гаврилюк, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.